Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про безкоштовний танк, який майже роздали всім, ну, той, хто заходив в гру. Ця рубрика буде називатися «Швидкий гайд по поганій техніці», де я розказую за десять хвилин, про що танк, чому він поганий і як на ньому грати, щоб ваше життя було не таким складним, коли ви вибираєте такий тип техніки. І я думаю, що ви теж зацікавилися, чим він відрізняється від е, звичайного AMX L C п'ятого левела, той що біс. І, звісно, я теж зацікавився. Я думав, що тут е, та ж сама гармата, але, наприклад, в нього буде там башта повертатися повністю, бо ми пам'ятаємо проблему п'ятого рівня, що якщо ти ставиш ту дев'яностоміліметрову пушечку, то башта в тебе не повністю повертає, і це дуже проблемно. Але коли я взнав, що в цього танка така ж сама проблема, я задався питанням, в чому різниця шостого і п'ятого левела? А отже, я почну свою розповідь. Ви бачите, що я вибрав е, порівняння п'ятого левела, я вам зараз покажу, в чому їхня різниця. Перше, з чого ми почнемо, це Д П М. Що це таке? Д П М – це кількість урону на хвилину. У шостого левела вона більша. Ще б вона була менша, ніж у п'ятого. Далі урон однаковий, пробиття те ж саме, тільки там, якщо брати голдові снаряди, то в цього шостого левела в нас буде кумулятивний сто шістдесят пробиття, а в п'ятого сто п'ятдесят підкаліберний. Ну, я думаю, що для п'ятого левела пробиття хватає, а от вже на шостому, коли граєш дуже багато де не хватає, використовуєш голдові снаряди. Збільшилась перезарядка на дві секунди. Далі розкид гірший, ніж п'ятого левела, але час зведення трошки кращий. Далі дивимось. Трошки швидше летить е, снаряд. І... І ти так дивишся, і різниця майже, ну, ну так, з, трохи більше огляду, але більше чому? Бо у, у E L C Bis п'ятого левела немає слоту, а у шостого левела є слот для оптики, тому вона більше дає. А так то огляд в них однаковий. Тобто це чисто і через е, слот. Тому єдина характеристика, ну, єдина різниця, яку я бачу, це здоров'я двигуна. І я думаю, що вони виправили цю болячку п'ятого левела, бо там, як я пам'ятаю, коли я грав, то Двигун дуже часто ламався, і це була проблема E L C Біса дуже частою. Але, на жаль, на жаль, башта повертається не повністю, і, як ви бачите, різниці між п'ятим і шостим левелом немає. І тоді задається питання, а навіщо нам шостий левел, якщо я можу грати майже з такими самими характеристиками, але на п'ятому левелі? І ви будете праві, якщо задасте таке питання. Я пограв на цій ялинці приблизно годинку, покажу вам свій найкращий бій на ній. Я вам зараз розкажу, як на ній грати, якщо ви все-таки вирішили пограти на такій прекрасній техніці. Я вам побажаю терпіння і вдачі. Переходимо до бою. Швиденько пробіжимося по плюсах і мінусах цього танку. І перше, це габарити. Габарити, вона маленька, звідси і маскування дуже високе. Тобто максимально, якщо правильно повністю його обмазати, буде п'ятдесят відсотків, ви зможете е, круто на ньому відсвічувати. Це плюс. Далі їде він шістдесят, він цю швидкість набирає, він її їде, повертає теж наче непогано. Теж плюс. Далі у нас гармата дев'яносто міліметрів, двісті сорок шкоди. Перезаряджання виходить десь одинадцять і дві секунди, це без досилача, якщо з ним, то вийде десь приблизно десять секунд. Я вам порекомендую поставити другу збірку на якусь е, закриту карту, як Хіммельсдорф, е, де ви можете не світити, а більше поставити на стрільбу. Але перезаряджання довге, тому Д П М слабенький. На цьому танку ви граєте від альфи, не від Д П М. Погана стаба, погане зведення. Також башта неповного оберту, і через те, що погане зведення і погана стаба, вам прийдеться дуже довго зводитися на противника. І це мінус. Бо дуже багато ситуацій, коли тобі треба зробити постріл, а через те, що такі погані характеристики цієї гармати, саме в точності, не дають цього зробити. Далі поговоримо про огляд. Огляд триста шістдесят, як у п'ятого ел сі Біса. Що можна сказати про цей огляд? Ну, він типу нормальний, якщо повністю обмазати його, буде максимальний огляд, і, і це цілком нормально для ЛТшки шостого рівня, хоча є ЛТшки, в яких і більший огляд. Далі йдемо до пробиття. Пробиття в нас сто двадцять на бронебійному, сто шістдесят на кумулятивному і сорок п'ять, мабуть, якщо я не помиляюся, на фугасах.
Шкода у нас двісті сорок двісті сорок, на фугасах триста двадцять. Ну, я так пару фугасів загрузив, якщо там, е, хтось буде легко броньований, якийсь там ЛТшка буде їхати, щоб я міг на триста двадцять зарядити. Так, про Т Т Х поговорили. Ну, типу, й-, це та сама ел сі бі, тільки на шостому рівні. Тільки підтягнута на шостий рівень, правильно говорити. Як все-таки грати на ній? Ну, у вас є два варіанти. І ці два варіанти дуже часто будуть поєднуватися між собою. Перший варіант — це роль розвідника. Тобто ви, використовуючи свої п'ятдесят відсотків і максимальний огляд, ви просто світите вашим, е, союзникам. Ну, як, в принципі, і легкий танк має свою роль виконувати. Говорячи про гармату, гармата дуже цікава по геймплею. Адже ви використовуєте її як зробив постріл, відсвітився, тобто заїхав там за камінь чи ще де, освітився і виїхав, знову повторив. От наглядно я вам демонструю в цьому бою, що я використовую саме цю тактику і одночасно підсвічую моїм, е, союзникам противників. Але я вирішив, е, тут більше стріляти, ніж, е, світити. І ви бачите, затримується. Але мінус можна вже бачити в пробитті, що сто двадцять реально не хватає і при-, приходиться заряджати от навіть оцей Тігр другий. Я не знаю, що він тут забув. Ну, видно, якийсь новачок чи просто поганий гравець, не знає карт, куди треба їздити. І мені приходиться на нього кумулятиви грузити, бо бронебійними я його, ну, зовсім нікуди не проб'ю. Тому, так, бачу, що довертає борт башні, закидую. Ну, тобто, зі сторони наче виглядає просто, але у вас такі бої будуть, ну, один на десять і то, ну, максимум. Тому що, я ж кажу, це я годинку пограв, і це мій найкращий бій. Не дивлячись на те, що, е, мені дуже подобаються легкі танки, я на них, е, вмію відігравати, але на цій E L C дуже тяжко грати в силу її поганого зведення, поганої стабілізації. Нехай навіть якщо воно було погане, чому йому не дали повний оберт башти? Це ж шостий левел, це ж не п'ятий, тобто він має чимось відрізнятися, він має бути кращим за п'ятий левел. А так отримується, що не повний оберт башні, такий самий, як в п'ятого левела, і ви отримуєте п'ятий левел просто на шостому. Тому я вам цей танк не раджу. Краще, якщо ви хочете спробувати такий геймплей, купіть собі п'ятий левел і на ньому катайтеся.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете продовження цієї рубрики, пишіть в коментарях.
З вами був Vovan_Kiborg, всього найкращого вам і до зустрічі!